Я не відчула за цей період, оці дев'ять днів, що я йшла сама, я не відчула взагалі страху.
Ти йшла десь приблизно з Одеси до Вінниці, так?
В один день приходять біля тисячі людей з усіх маршрутів в цей Сантьяго де Компостело.
А чому люди йдуть цей шлях?
Ти коли дійшла, що ти відчула? Ну, от коли ти вже поставила там останні печаточки, отримала цей папірець, які були твої відчуття?
Стоїть, мене в перший раз не пустили. Увага!
Всім привіт! Це наш подкаст «На каву», і ми три подруги з різних країн, з різних поколінь збираємося тут, щоб підтримати одна одну і, якби чесно, поговорити про життя, наші страхи, мрії і все-все-все, що нас турбує. Перед тим, як почати цей епізод, хотіла вас попросити, якщо вам подобається те, що ми робимо, і вам цікаво нас слухати, підтримайте нас лайком, підпискою, і буде дуже класно, якщо ви зможете відправити це друзям, яким також буде цікаво. Це нас дуже сильно надихає записувати нові подкасти. Дякуємо вам.
Привіт! Я Наташа, і я зараз живу в Португалії. І я вирішила пройти шлях Святого Якова, CaminoDeSantiago. Це старовинний паломницький маршрут, який веде до Сантьяго де Компостела, а який знаходиться в Іспанії. Є надзвичайно багато шляхів, і деякі з них займають дев'ятсот кілометрів. Я обрала португальський прибережний шлях. Від, е, починається в Порту, йде вздовж океану до Сантьяго. Це близько двісті сімдесят кілометрів. А мій шлях е, закінчився декілька днів тому, і я відчуваю захват. Я, в мене немає взагалі zero regrets. Мені не шкода, що я почала цей шлях, і я вважаю, що е, це було одне з, чи буде одне з найкращих, одна з найкращих подій цього року для мене. Хочу вам про це розповісти.
Привіт, я Василіса і зараз живу в Нідерландах. І, чесно кажучи, коли Наташа сказала, що йде на Каміно, я спочатку подумала, що щось із фільмів чи National Geographic, щось таке, десь я там бачила в телевізорі. А тепер це реальність, і в мене дуже багато питань, тому що мене це дуже надихає. І а, питання, типу, як е, пережити втому, як е, е, з, з, врятувати себе серед природи, я не знаю, там довго йти, чи це звучить дуже захопливо і дуже серйозно, тому що я знаю, що таке багато кілометрів, і тому з нетерпінням чекаю все спитати.
Привіт ще раз, я Саша, я зараз у Києві, і знаєте, це трошки таке дивне для мене відчуття, тому що Тут у нас є повітряні тривоги, страшно, але все одно я дуже переживала сильно за Наташу, тому що вона буде йти одна через ліс, через стежки якісь, сама біля узбережжя. І в мене було декілька питань, чи було тобі насправді страшно, і, наприклад, в які моменти було страшно, в які ні. Як ти відпочивала, наприклад, бо для мене пройти там більше десяти кілометрів, все, я більше не можу йти, мені важко <laughs> сидіти, а ти проходила декілька, дуже багато днів підряд, більше тридцяти плюс-мінус. І чи хочеш ти повторити цю подорож? Це мені от здається прям. Чи хочеш ти пройти ще одну таку або довшу подорож з кимось іще?
Так, е, перше, я е, пройшла. Я пройшла двісті сімдесят кілометрів, я пройшла за дев'ять днів. Я е, робила це одна. І це, мені здається, е, найстрашніше, що було для мене. Бо колись я прочитала одну книжку про людину, яка ходить в походи. І це була жінка, і вона ходила одна. І для мене це було таке щось з неймовірної частини життя. І те, що я зараз це зробила саме сама, я не впевнена, що можна було чи треба було по-іншому. Того, що я не відчула за цей період, оці дев'ять днів, що я йшла сама, я не відчула взагалі страху. В мене не було страху, в мене не було відчуття, що це якась небезпека. Це була одна з великих речей, про які я думала перед тим, як почати. І, як ви знаєте, це для мене перший в житті поход. <laughs> Перший.
Це ти йшла десь приблизно з Одеси до Вінниці, так? <laughs> Десь, якщо так, я так собі. Чи до Умані?
Я думаю, до Умані, так, <laughs> скоріше.
До Умані, так. Добре, але ти йшла в, біля узбережжя. І як ти думаєш, оці всі краєвиди, це робило для тебе ось це, знаєш, як доповнення, як бенефіт такий? Якщо б ти йшла реально по містах, як ти думаєш?
А якщо б я йшла одеською трасою, ні, я б не йшла. <laughs> Ні, я б не йшла. Ти починаєш іти, я починаєш іти з порту. Порту біля океану. І ти йдеш стежками, стежки такі є дерев'яні, і е, океан, хвилі, е, природа, квіти, е, хмаринки. Я виходила на сході сонця, і ти йдеш, і ти бачиш оці всі стрілочки, і вони тебе ведуть далі і далі. Для того, щоб пройти, є пару загальних правил. Перше, це ти маєш мати паспорт паломника. Цей паспорт я купила, коли я була в Порту пару місяців тому. Я купила його в церкві, в основному костелі. Цей паспорт ти маєш ставити печатки. Це дуже важливо, щоб мати останні, особливо останні сто кілометрів, ти маєш мати дві печатки в день.
Більшість людей е, ставить ці печаток досить багато, і в мене він такий великий, цей паспорт виходить. Але він класний, того що це додає такої, також такої гри. І ти, наприклад, ти бачиш по дорозі, коли ти йдеш в якесь кафе, там написано «Ми ставимо штампи». Ти заходиш, вже випиваєш каву, це такий теж бізнес, як для людей. Але інколи, наприклад, там сидів при дорозі якась людина, грала на цьому, на якомусь музичному інструменті, і написано «штампи, штампи», <laughs> і ти до нього підходиш і ставиш штамп.
Вау. А інші, а інші люди просто не розуміють, що це значить. Я б ніколи не зрозуміла.
А, е, ти знаєш, мені здається, що по цій дорозі вже всі розуміють, що це значить. Е, виявилося, що е, в цей день, в один день приходять біля тисячі людей з усіх маршрутів в цей Сантьяго де Компостело. Є статистика.
Я хотіла якраз запитати, як ти розуміла, де тобі ставити штампи, тому що я, наприклад, <laughs> мені здається, якби я йшла, я просто бачу ціль, не бачу нічого навколо. <laughs> Я б могла це пропустити.
В мене було декілька разів, коли я майже пропустила цю стрілочку, бо там така стрілочка жовтенька, і вона, ну, вона досить добре пронумерована, але коли ти йдеш вже тридцятий кілометр, то вже такий собі трошки увага загуб-, <laughs> увага губиться. І я ж йшла ж не сама, я йшла з рюкзаком. Це перший рюкзак в моєму житті, який я вибрала з чатом, чатом джі пі ті. Бо коли я прийшла вибирати рюкзак, купувати в магазин, мені давали дуже багато рекомендацій, дуже багато рекомендацій, які треба там всі кому, ну ви ж знаєте, як завжди, в нас дуже люблять радити. Але коли я почала їх міряти, то е, люди, які, <laughs> які в магазині, вони кажуть, вам зручно? От як тобі може бути зручно з, е, з чимось на спині? Ну не буває такого. <laughs> Тому я поміряла, поміряла, потім сфоткала чату джі пі ті і попросила, щоб він вибрав мені найкраще для мене для цієї цілі.
Можна таке філософське питання? Чи є якась місія, так? Ціль? Ну, типу, чому люди йдуть цей шлях?
В кінці а, цього шляху ти отримуєш індульгенцію а, від церкви, де написано, що ти зробив. В тебе це на двох мовах, це такі як певні, а, це папір, такий дуже гарно оформлений, ти його отримуєш в кінці, і це означає, я так розумію, що в старовинні віки це означало, що в тебе немає більше гріхів. Індульгенція.
Вау!
Вау! <laughs> Так що підтверджено.
Окей. Добре, тоді е, я би хотіла почути, як ти йдеш. Ти йдеш сама багато днів, так? І за-, завжди в тебе рух. Ти багато думаєш. Це стоп, стопудово. <laughs> Якщо є, є, є якісь...
Взагалі думаю, це, це не в залежності від того, йду я чи ні.
<laughs> Ну, давай так, але більше.
На жаль, в мене немає цієї кнопки.
Давай так, але більше думаєш. Е, чи є якісь інсайти після?
Е, мені здається, що в мене було багато можливостей зрозуміти, бо шлях, він є такою рефлексією на життя. А я можу сказати, що коли я йшла сама, Ти йдеш, ну, я йшла одна, а в мене була ця, ця частина, чи я зможу. Я змогла. А друга частина, ти на цьому шляху ти постійно зустрічаєш певних людей. І їх багато з різних країн. А вони з, там, наприклад, з Нової Зеландії, з Австралії, з Канади, я бачила, ну, там, з Європи взагалі зрозуміло, що дуже багато. І е, в певний час, от ти, наприклад, ідеш по шляху, ти зустрічаєшся з кимось, хто, із ки, хтось іде з тобою десять хвилин твого шляху, хтось іде з тобою дві години шляху, хтось так довго йде, що ти вже кажеш до побачення.
<laughs> Так, класна, класна аналогія.
<laughs> Ось, і вони розходяться.
Так, класна аналогія до життя. Так.
Так, і е, е, швидко змінюються пейзажі. Коли ти починаєш, ти йдеш біля океану, коли ти перепливаєш на е, лодочці в Іспанію, ти йдеш більше горами. І там ти, тобі треба йти вверх, то ти йдеш до гори, донизу, і це ліси різні, і це зовсім інший пейзаж. Інколи ти йдеш через села, і це також пейзаж. Було навіть частина, де ти йдеш по, по дорозі. Ну, це не одеська траса, але це, ну, трошки, можливо, там, там пару, е, трошки менше. Але там вона виділена така жовта стежка, і ти по цій стежці йдеш. Коли ти підходиш до Сантьяго де Компостела, вже е, виникає дуже багато людей поряд. І мені так було смішно, бо, знаєш, там основна проблема, яка у більшості є, це взуття. Бо коли ти, наприклад, тут Саша спитала, десять кілометрів ти проходиш, то це так трошки важкувато. А коли ти проходиш тридцять, це важко. А коли ти проходиш тридцять і п'ять днів поспіль, то твої ноги, вони дуже багато втрачають. І це прям розповідалося всім. Я дивилася пару відео перед тим, сказали, що це дуже важливо прибрати нормальне взуття.
Я згадала, що я в перший день дуже боялася Наташі писати, думала, боже, ну людина зайнята, як я їй можу писати, відволікати. І я потім їй написала, кажу, а я тобі взагалі можна писати? Бо, ну, не знаю, що ти там робиш. І я хотіла запитати, ну, ти прокидалася дуже рано, і цілий день ти йшла. Ну, окрім як переписуватися зі мною, що ти ще робила?
<laughs>
<laughs> Так, е, десь на третій день вже була така більш-менш рутина. Я е, жайворонок, тому я встаю досить рано. Я встаю приблизно до сходу сонця, ну десь там, типа, там за п'ятнадцять хвилин. А я супер швидко збиралася, того що коли тебе... Ти маєш нести з собою рюкзак, він не має бути більше, ніж десять відсотків ваги твого тіла. Це ідеально. Хоча я бачила людей, які там, типу, важили п'ятдесят кілограмів, а несли на собі там десять. А, і бачила людей, які важили сто кілограмів і йшли з одною бутилочкою води. Є компанія, яка транспортує тобі рюкзак далі.
І я вставала, швидко збиралася і виходила. В мене там десь через п'ять-шість кілометрів в мене був сніданок. Я намагалася зрозуміти, де в мене буде можливість. Там, де я сідала пити каву, я завжди заряджала телефон. <laughs> Бо в телефоні ти дивишся дуже багато, сам маршрут я звірялася, з тобою переписувалася, як ти розумієш. І був сніданок, після цього десь на десятому кілометрі треба було зупинитися і трошки відпочити. Я намагалася знімати кросівки, трошки класти ноги трошки вище. Потім кожні п'ять кілометрів десь п'ятнадцять хвилин перепочинку. До обіду приблизно, обід починається з дванадцятої до третьої. От в цей проміжок часу треба було знайти, де ти хочеш пообідати, бо їжа дуже важлива. Їжу з собою я не несла, в мене було, мені було важко носити рюкзак для мене, тому їжу я з собою не несла, я його їла тільки там, де я е, в кафе. І там я вже шукала собі ночівлю. Є звичайні альберги, це для паломників, вони дуже дешеві, вони від десять-двадцять євро коштують, є муніципальні, є приватні, це а-ля хостел, але там ти спиш, ти і ще одинадцять людей в одній кімнаті.
<chuckles>
<laughs>
Однодумців, однодумців. <laughs>
Одноходоків. <laughs> Ось. І, ну, я не, не... Це був мій план Z. <laughs> Тому на цю авантюру я поки що не змогла підписатися.
На цю авантюру, так, ти не готова була, Наташа?
І тому я, мені, моя ціль була сісти на обід і знайти десь поряд щось, де я зможу переночувати.
Добре.
Оце була частина. Після того я тут вирішувала, наприклад, я думала по своїх ногах, я можу пройти ще п'ять кілометрів, чи я можу пройти два кілометри. У мене був один день, коли я е, думала, що я пройду чотири, але коли лишилося півтора кілометра до е, готелю, я просто сіла і заплакала. Майже. Того, що мені було так важко, ви собі не можете уявити. Мене, мені здавалося, що трошки дощик накрапував, і, знаєте, така погода, і ти думаєш, ну, ну і, і, і по-друге, навіщо?
<chuckles>
Ну ти ж не грішила навіть, ну чого ти?
Каже, де зупинка автобусу тут? <laughs>
<laughs> Але мені повезло, зупинилася машина, і якийсь чоловік мене підвіз.
О!
Так, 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 так. Бо вони бачили, ну він, мабуть, побачив, <laughs> що я
Вже твої сльози. <laughs> Слухай, але ти, а ти вела щоденник.
внутрішні.
Е, як тобі, от, як тобі було з... Тобі потрібна була підтримка твоїх друзів? Як ти вважаєш?
Е, мені здається, що е, ну, я взагалі така людина, мені дуже подобається, коли мене підтримують, і я сама намагаюся підтримувати інших. Е, ви знаєте, як ніхто, коли я збиралася, що для мене це було просто, ну, надзвичайно важко і невідомо, як це робити, і взагалі там про це не знаю, що робити.
М, так.
Тому я з самого початку почала вести цей щоденник, бо мені здалося, що, по-перше, це може бути для мене додатковою рефлексією, щоб зрозуміти. І я зараз супер щаслива, що це я зробила, того що якби його не було, то я б забула все.
Це раз. Коли я це зробила, то для мене це було додатковою частиною, що я запам'ятовувала, що я роблю, і я там писала собі, от, наприклад, там, це класно, це не класно, це там треба брати, наприклад, я взяла там три футболки, треба було брати дві. А, там, я хвилювалася, що не буде де попрати, але майже в кожному місці ти можеш знайти пральні і там і попрати, і посушити. Це також. А я хвилювалася, що треба брати пару з собою, там, типа, кросівок, але можна було б одні. Це допомагало мені, от я думаю, що допоможе, можливо, комусь іншому. А, я знаю, що з тих людей, які читали мій щоденник, точно пару людей замислилися за тим, щоб піти.
Скажи мені, а хто тебе надихнув на це? Де ти це знайшла?
А,
Давай так. <laughs>
слухай, Пауло Коельо написав «Щоденник мага», є книжка. Мені здається, я її читала колись там, там сто років тому. А от ем, рані... після того я читала оцю книжку Німкені, яка подорожувала з Мексики до Канади пішки. Вона мене дуже надихнула, але мені було тоді надзвичайно страшно, бо я не була впевнена, що взагалі це можливо, щоб ти йшов один і не хвилювався за свою безпеку. Бо ну, мені здається, що така в нас є така, така типу, тема, що світ не може бути супербезпечним. Ось. А коли я, я, я помітила, що я, ця думка до мене прийшла в тудудум, тудудум, у лютому, у лютому цього року. А, бо я вирішила, що я кожен місяць цього року буду робити щось нове. І травень в мене був Сантьяго де Компостела.
Стосовно, так, нового. Це крута штука, тому що е, коли люди роблять щось нове, як ти на це, ну, типу, ти вагаєшся, так, спочатку, там от якісь такі процеси переживаєш, там є щось нове, потім ти це робиш. І мені сподобалося, коли ти написала в щоденнику, що це мій перший день, і я не знаю, може я завтра вже не піду, ну, тобто, guys, не очікуйте тут, що я там я точно дійду. І мені це дуже сподобалось, тому що ми завжди хочемо зробити щось ідеальне, і якщо ми щось почали, то повинно, то повинно це бути нормально закінчено. Типу, це в мене так, я не знаю, але багато людей не роблять нове, тому що вони думають, що треба це зробити ідеально. І тому мені дуже сподобалось на, на цей перший день. Це, типу, я не знаю, дійду чи не дійду, хай це буде ось так, як є. І це мені дуже сподобалось, дуже класно.
Е, я коли е, йшла, я робила опитування, і мені здається, це важлива частина для кожного життя. Е, запитати самого себе, що для тебе в дорозі, от в такому шляху, що для тебе важливіше? Починати і бути якби ідеєю генерувати, думати про неї, там, починати саму, саме проєкт. Іти в проєкті, і от, наприклад, кожен день іти тридцять кілометрів, тридцять кілометрів, тридцять кілометрів, чи е, закінчувати і отримувати результат.
Ти коли дійшла, що ти відчула? Ну, от коли ти вже поставила там останні печаточки, отримала цей папірець, які були твої відчуття?
Класне е, питання, того, що мене декілька людей питали, як коли я йшла, вони запитували, типу, а що ти будеш завтра робити? А що ти будеш завтра робити? Ну, типу, ти ж дойдеш вже там, лишилося от останній день, мені, мені здається, у мене було двадцять шість кілометрів. А що ти будеш робити? Що там будеш плакати чи щось такого? А ви знаєте, в кінці, коли ти йдеш, ем, по-перше, стає дуже багато людей. І ти бачиш їх, воно кожного на рюкзаку оця ем, мушля, і ти, це символ Каміно. І ти йдеш, і ти бачиш, наскільки вас багато. І вони йдуть з кожної, знаєш, вулички, з кожної з різних... І ти приходиш на цю величезну, величезну площу. Я навіть уявити собі не можу, бо цей е, собор, він дуже здоровий і, коли, і дуже величний. І коли ти підходиш до нього, я можу уявити, наприклад, ми бачили вже зараз багато соборів, але коли, наприклад, це було там, я не знаю, триста років тому, людина з якогось села приходила туди, йшовши місяць, ночувавши десь там під заборами, і отут вона приходила до цього, я, я навіть уявити не можу, як це, як це надихаюче для них. Але що я побачила? Я не побачила там сльоз. Я не побачила там, щоб люди плакали. І щоб там, я не знаю, сумували супер. Така якась було піднесення і дуже було весело. Всі так якось там, типа, сміялися, це було там один одного фоткали, типа, вау, ми дійшли, ми дійшли. Дуже, мені надзвичайно сподобалася ця атмосфера. І там є фігура, це там мощі Святого Якова, це ж вважається одною з найвизначніших святинь. А це можна ще до Єрусалима сходити, можна ще до Рима сходити. І ти приходиш, там є така фігура, і ти її маєш обняти і загадати чи бажання, чи щось попросити, ну, типу, помолитися.
Вау.
Так, і там така черга стоять, стоїть. Мене в перший раз не пустили, увага, того, що був мій рюкзак, типа, вони з рюкзаками там не пускають.
Чого це?
Я їм показую папірець, дивіться, в мене по папірцю індульгенція. <laughs> Але вони не пустили. І ти заходиш туди, там стоїть чоловік ззаді, ти обнімаєш цю статую, намагаєшся не прикоснути, не, не торкатися сильно близько до неї. І він такий, типа, ти тільки обняєш, знаєш, так, типа, там щось починаєш думати. Він такий, gracias, типа, звалюй звідси.
Наступний.
<laughs> Так що це також.
Вже трохи змінилось, знаєш, за триста років. <laughs>
Так, якщо тисяча людей, і кожен так постоїть там, то, то <laughs> знаєш, він такий думає, в мене робочий день взагалі не закінчиться тоді.
Подумає про своє.
Але прикинь, робота. Що ти робиш? Я кажу, до побачення.
Робота. Грасіас. <laughs>
<laughs> Дякую, до побачення, дякую, до побачення. Прикинь, він, мабуть, після того нікому не каже gracias.
Угу. <laughs> Так.
А ще важливо, фі-, е, мене питали дуже багато про фізичну форму, наскільки ти маєш бути витривалий.
Угу.
А, я бачила дуже багато людей, які такі, м, ну там десь сімдесят плюс вони йшли. І це було окей. Я зустрічала людей, е, наприклад, є людину, яка йшла з одною бутилочкою, з одною пляшечкою води. А він, е, щось там в нього з ногою було у, ці, у цього чоловіка, і він собі йшов, е, такий на зовсім легкий, мені так здалося клас.
А можна ще питання е, стосовно шляху? Ти повинен пройти за день, е, де... Ти не можеш пройти тільки п'ять кілометрів, ти повинен пройти більше, чи ні?
Ні, ні, ні. Ти можеш іти хоч, е, три місяці.
Окей.
А це вже це твій шлях.
О, окей.
Ти вибираєш, як іти. Більшість людей проходить, е, я прочитала перед тим, і тому я собі забронювала два тижні, чотирнадцять днів.
Угу.
Більшість людей, типа, до чотирнадцяти днів доходять. Я, в мене не було цілі там пройти це за тиждень. Є люди, які за тиждень проходять, є люди, які за п'ять днів проходять. В мене не було такої цілі, в мене була ціль, я див-, дуже прислухалася до себе, скільки я саме можу пройти.
Круто.
В, в мене була от проблема ще з, м, ногою. Я підвернула ногу, е, за, за місяць до, е, цього шляху, тому в мене були фіксатори, з якими я там була. Ходила з фіксатором.
Але ти знаєш, ти, в мене, до речі, я потягнула ногу в, в Іспанії, тому що почала бігати дуже активно на, вгору. І трохи потягнула ногу, а я пам'ятаю, що я повернулась, і ти мені така говориш, я там вже йду, тра-та-та, я читаю цей щоденник. Я така, так, завтра встаю, йду бігати. <laughs> Це надихає, це реально надихає. І я думаю, що багато людей, які теж бачать, наприклад, там в соціальних мережах, що ти там біжиш, чи йдеш, ти, чи займаєшся спортом, це, це, це гарна така, це, це гарний шлях, так можна сказати, до здорового життя, так.
Мотивація.
І тому я теж пам'ятаю, що так, я побіжу. Що там мені пробіжати? Вона Наташа двадцять кілометрів йде. <laughs>
І також, я знаєш, що хотіла за ногу запитати, чи думала ти про неї весь шлях? Чи тільки там, наприклад, на початку були ці думки, треба обережніше йти, бо в мене нога може там заболіти, чи вже там на другий день, та ну і, ну і, ну і що з тою ногою, нормально.
<laughs> А, знаєш, як, е, ц-, звикаєш. Звикаєш. Це в мене було декілька фіксаторів, я собі купила декілька їх, і я використовувала той, що мені більше підходить. І це, е, це, це також дуже було важливо, бо я дуже була заготовлена. В мене був крем, в мене був фіксатор, в мене було дуже багато пластирів. Не знадобився ні один, ні один з цього. І, е, ти знаєш, що мене, е, заспокоювало? Е, я для себе зробила цей план Б. Е, що якщо, наприклад, стане все дуже погано, перше, в мене було одіяло, з-, яке зігріваюче. Якщо <laughs> стане погано, знаєш, коли ти не зможеш встати, тебе можуть накривати цим одіялом, знаєш, як в ем че ес.
Е, в... І мені здається, що я також розуміла, що якщо, наприклад, прям стане суперпогано, то все одно е, хтось, по-перше, ідуть люди, які тебе зможуть зустріти, там раз на годину ти по-любому зустрінеш когось. І хтось тобі допоможе. Так, тому мені здається, от такі речі, вони, е, вони змінюють, стають такими крапками певними, так, в твоєму житті, поінтами, де ти можеш побачити самого себе. І людина, яка, як я, наприклад, енергічна, енергійна, важко медитувати, а це такий термін медитації, як ти мені якраз сказала.
<chuckles> Мгм. Так, так, це мені так здалося.
І е, я вважаю, що на такі проекти також треба підписуватися деколи, бо вони дають тобі зовсім інше чуттєві почуття та інший ритм життя.
Так, дуже дякую, що ти поділилася. Я думаю, що тобі, можливо, е, може якийсь гайд зробити такий невеличкий, якщо люди захочуть піти у Каміно.
Так, якщо будуть якісь питання, я взагалі з радістю буду відповідати, бо я майже все записувала, і в мене все майже заструктуровано.
<chuckles> Я думаю... Мгм.
І я, більше того, я зробила навіть собі там декілька відео, де поки, щоб ці дні були якось розподілені. Мені дуже подобається їх переглядати поки що.
Мгм.
<laughs>
Клас. Добре, дякую.
Так, тому дякую.
М?
Так, якщо е, всім раджу йти шляхом. Ну, хоча жити – це теж шлях.
Так. Пока.
<laughs> Пока.
Всім пока-пока!
Bye-bye.